Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку усі, хто у світі, доброго ранку, дорослі і діти. Рада вас вітати сьогодні, малята. Весна пробудила вже все від сну. Зазеленіла травичка, стало теплішим сонечко, розквітли перші весняні квіти. І, звісно ж, прокинулися вони. Зараз спробуємо відгадати, хто? Погляньте уважно, хто зображений на цьому малюнку. Бабка, коник-стрибунець, метелик, жук-олень, світлячок, комарик. Діти, а як ми можемо назвати їх одним словом? Правильно, це комахи. Вони гріються на сонечку, літають понад квіточками, відбудовують свої будиночки. А скажіть, будь ласка, малята, чим корисні комахи для людей? Правильно, комахи запилюють квіти. Така комашка, як бджілка, робить солодкий медок. А чи є комахи-шкідники? Звісно ж, є. Пригадайте, яких шкідників ви знаєте? Колорадський жук, саранча, гусінь. А чи бувають небезпечні комахи? Звісно, бувають. Це такі комарі, кліщі. Вони переносять збудників хвороб. Існують комахи, які через діяльність людини майже всі зникли, тому вони занесені до Червоної книги. Червона книга – це книга, що містить перелік, опис, фото рослин, тварин, комах, які вже зникли або знаходяться на межі зникнення. Нам знайомі деякі з них. Це жук-олень та жук-носоріг.
Кожна жива істота заслуговує на життя. Пропоную вам, малята, послухати віршики про комашок. Над лужком летить жучок і гуде, мов літачок. Жжж. З павутинки павучок сплів у лісі гамачок. У гусені спинка в пухнастих ворсинках. Сонечко у чорну цятку на долоні у малятка. Равлик неспішно повзе, хатку на спині везе. Це коник зелененький, стрибучий і маленький. Розгорнула бабка крила, над водою полетіла. Мурашка, хоча і мала, в мурашник листок притягла. Метелик крильцями тріпоче, на квіточку він сісти хоче. Невтомна смугаста бджола у вулик медок принесла. Джжж. А чи бувають домашні комахи? Я вам зараз розповім. Взагалі, як домашніх улюбленців інколи заводять мурах. Так-так, справжніх мурах, які живуть в акваріумі у спеціальних мурашниках. Так дітки можуть розглянути, як вони харчуються, як живуть. Інші домашні комахи нас не дуже радують. Такими домашніми комахами, яких ми проганяємо, є таргани, павуки, мурахи, але не домашні улюбленці, а ті, що просто заповзають в хату, щоб поласувати чимось смачненьким. Як ви думаєте, чому їх проганяють? Так, тому що їм не місце в наших будинках. Дарики, дударики, злії комарики, вилися, кружляли, за вушко кусали. Кусь, кусь. А чи знаєте ви, діти, де мешкають комахи? Подивимося уважно на ці картинки. Знизу у нас комашки, бджілка, мураха, равлик. У верхньому ряду у нас будиночки. Вулик, мурашник, мушля. Скажіть, будь ласка, де живе бджілка? Правильно, у вулику. А де живе равлик?
Молодці, у мушлі. Де ж тоді проживає мураха? У мурашнику. Мої ви розумнички. Бджілки дуже розумні і в своєму вулику збирають медок. Там у них величезна родина, яку називають рій. Наші бджілки нанесли багато медку і на кожній баночці з медом намалювали картинку. Щоб не переплутати медок, вони розділили його по вуликам. У перший вуличок поклали баночки, на яких намальовано слово, яке складається з одного складу. У другий вуличок склали банки з малюнком, в яких слово має два склади. А в третій вуличок поклали слова з трьома складами. Діти, пропоную вам допомогти бджілкам розкласти баночки по вуликам. Але для цього нам треба пригадати, як ми можемо дізнатися, скільки в слові складів. Пригадали? Тож повторимо. Для того, щоб дізнатися, скільки в слові складів, ми приставляємо нашу долоньку до підборіддя. Вимовляючи слово, рахуємо, скільки разів підборіддя торкнулося до долоньки. Спробуємо. Тепер рахуйте самі. Баклажан. Скільки складів має? Правильно, три. Слово жабка. Порахуємо. Жабка. Молодці, у слові жабка два склади. Наступне слово їжачок. Їжачок. Молодці, три склади. Слово ніж. Не забувайте про долоньку. Ніж. Правильно, в слові ніж один склад. Скільки ж складів у слові книга? Книга. Правильно, два склади. Наступне слово жук.
Мої ви молодці! В слові жук один склад. Правильно, малята. Скільки ж баночок меду ми поставили в кожен вулик? У першому вулику одна, дві. У другому вулику одна, дві. Третій вулик одна, дві. Молодці, дітки, у кожному вулику по дві баночки меду. А нашим комашкам так сподобалось, як ви відповідаєте, що вони вирішили з вами трішки погратися. Погратися у піжмурки. Ви любите цю гру? Так, але спочатку познайомимося з тими комахами, які хочуть з вами погратися. Гусінь, клоп. Ми ще називаємо його солдатик, джміль, жук, сонечко, коник-стрибунець, павучок, мураха, просто чорний жук, метелик, комарик, бабка, жук, олень. Зараз дехто з цих комашок заховається, а ви спробуйте відгадати, хто саме заховався від вас. Тож закривайте свої оченята, міцно зажмуртеся. І рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать. Хто з комах заховався за листочком? Молодці! Гусінь та мураха. Як гарно ви граєте в піжмурки. Діти, хто заховався за листочком? Правильно, комарик та джміль. Хто зараз заховався за листочком? Так, мої любі, це бабка та жучок сонечко. У жучка сонечка народилась донечка, вся вдалася в татка. Ну просто в цятка в цятку, та така ж червоненька, тільки дуже маленька. Діти, а хто заховався цього разу? Молодці! Це жук-павучок та метелик. А скажіть мені, малята, чи метелик одразу народжується метеликом? Не знаєте? То зараз я вам розкажу.
Мама метелик відкладає своє яєчко під листочком. Це може бути на траві, на дереві, на кущику. Далі на сонечку вигріваються яєчка, і з них вилупляється малесенька гусінь. Гусінь їсть листячко, квіточки та інші рослинки і виростає великою, гарною гусінню. Далі ця гусінь випускає ниточку, з якої створює кокон. І певний час гусінь в коконі дозріває. Коли проходить час, то з кокона з'являється прекрасний метелик. Отже, щоб стати гарним метеликом, спочатку має бути симпатична гусінь. А зараз пропоную вдягнутися і вийти на майданчик садочка, пошукати там комашок. А хто ж у нас тут заховався? Павучок, жук, сонечко. Будують свій будиночок мурахи. Гріються на пеньочку клопи. Вони сидять біля будівель на сонечку. Дуже ж таки люблять вони вигрівати свої бочки. Працюють бджілки-трудівнички. Кружляє над квіточками метелик павине око. Погляньте, які в нього яскраві крильця. Які ви молодці, багато комашок знайшли. А зараз пропоную поглянути на даний малюнок, придивитися дуже уважно. У кожному рядку є зайва комашка. Подивіться і поясніть, чому вона зайва. У першому рядку правильно, зайва другий метелик, тому що всі метелики мають синій з зеленим колір, а в другого метелика червоний та рожевий.
Поглянемо на другий рядочок. Яка бджілка зайва? Молодці! Остання. Вона має іншу форму. Третій рядочок. Який жучок сонечко зайвий? Молодці, ви дуже уважні. Найперший жучок сонечко зайвий. Поглянемо на равликів. Який равлик зайвий? Молодці! Третій равлик. Він має мушлю іншого кольору. Як щодо гусені? Яка гусінь зайва? Четверта, остання, тому що вона має інший колір. Останній рядочок. Молодці! Зайва бджілка, тому що вона знаходиться серед метеликів. Діти, ви дуже вправні. Ви гарно справилися з усіма завданнями. І слова на склади поділили, і зайву комашку впізнали. А чи вмієте ви рахувати? Зараз перевіримо. Погляньте уважно на малюнок. Скільки метеликів у першій клітинці? Один, два, три, чотири, п'ять. На яку цифру поставимо фішку? Правильно, на цифру п'ять. Як щодо наступної клітинки? Скільки метеликів у цій клітинці? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На яку цифру поставимо? Молодці, на цифру шість. Глянемо на наступну клітинку. Скільки тут метеликів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки всього метеликів? Правильно, сім метеликів. Скільки метеликів в наступній клітинці? Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На яку цифру поставимо фішку? Молодці, на цифру вісім. А зараз спробуйте самі, скільки метеликів у першій клітинці.
Правильно, один. Скільки у другій? Молодці, два. А скільки ж у третій клітинці? Так, три. А в четвертій? Чотири. Ви дуже вправні, молодці. Гарно виконали завдання. Тож зараз час прощатися, а я вас, малята, дуже попрошу оберігати кожне, навіть найменше життя навколо нас. На все добре, до побачення!